Всім привіт! Хотіла записати відео, таке чисто більш для мене терапевтичне на рахунок ГВ, грудного вигодовування після року. Я часто стикаюся у спільноті з такою думкою, що до року, якщо ти не годуєш грудьми, до тебе питаннячко. А після року, якщо ти годуєш грудьми, до тебе також питаннячко, тільки з іншої сторони цієї монети, так скажемо. Після року, ближче до року тебе вже починають питати, коли завершуєш, як завершуєш, скільки плануєш, і наративно тобі доводять, що пора-пора. Чому не зрозуміло? Ну, я скажу так, що коли я була матір'ю одномісячної дитини, я думала, як би мені взагалі протриматись до року, хоча б до 6 місяців, та? А потім вже після року завершити стало складно, ну бо це процес. І дитина заспокоїться на грудях, і, відповідно, цю звичку замінити на щось інше дуже важко, особливо, якщо вона не сприймає соски чи пляшечки. Я не знаходжусь ні в тому, ні в тому таборі. Я хочу знайти баланс у цьому питанні і трошки розповісти про свої думки. Звичайно, у грудного вигодовування після року є свої плюси і мінуси. У кожного вони індивідуальні. Я поділюсь своїми. Але мене цікавить також питання таке, про яке я рідко чогось чую, а не про користь грудного вигодовування для малюка, а про користь і шкоду також грудного вигодовування для матері. Перш за все, мені цікаво, у багатьох жінок, включно в мене, зараз моїй дитині рік і 7, і в мене досі немає місячних. Тобто мені цікаво, це означає, що мої яйцеклітини не розходуються, так? Тобто це в якійсь мірі є певна перевага для збереження яйцеклітин. Звичайно, не одна кількість яйцеклітин має значення, також якість, старіння яйцеклітин. Я хочу на цю тему подробніше поговорити, дослідити цю тему, але в якомусь, я не знаю, мені здається, таку грудне вигодовування має певні переваги для жінки, для жіночого здоров'я. Чула про певний взаємозв'язок ризику захворювань на рак у саме грудей, на рак грудей, молочних залоз, вигодовування, тобто грудне вигодовування зменшує ризик захворювання на рак. Звичайно, воно не може спасти, але це доведено і це також є велика перевага. Ось я чую, що просто дитина після року висосує всі твої мікроелементи, макроелементи, в тебе сипеться волосся, сипляться нігті. Ну, я кажу, що ні, в мене волосся менше не стало. Таке було рідке волосся, так і було, так і залишилося. Я б навіть сказала, що от волосся почало сипатись з третього місяця дитини, та? І воно десь закінчилось сипатись до п'ятого, та? І зупинилось. Це всього лиш випадало, це волосся, яке за вагітність не сипалось, так скажемо, накопичилось на голові. І це окей, це такий період. А це не було зв'язано з грудним вигодовуванням. Так само нігті, зуби, все в мене на місці. Але тоді мені відповідають так: ну, закінчиш грудне вигодовування, тоді все посипеться. Як? Скажіть, будь ласка, ну, я, звичайно, знаю, що період вагітності для того, щоб плод, так скажемо, харчувався, формувалися його зуби, кістки і так далі, забирається з матері кальцій. Здається, 20% вашого кальцію розходується. Ну, я такі цифри називаю, знаєте, в мене це в голові десь там відклалось, це все потрібно перевіряти, це не точна інформація. От, але, звичайно, про кальцій я чула. На рахунок грудного вигодовування, не знаю, як там, просто грудне вигодовування, воно, по суті, робиться з вашої крові. Все, що попадає, там може, але також якось фільтрується з якимись гормонами і так далі. Так, я відійшла від основної теми, от, але говорю про думки, які мені прилітають. Тобто, не годуєш грудьми новонароджену дитину, ти погана матір, годуєш дитину після року, ти теж погана матір. Давайте ще раз про переваги поговоримо, а потім трошки про недоліки. Перевагою є те, що, звичайно, від 6 місяців у дитини вже формується власний імунітет, так і грудне вигодовування, його захисна функція відходить трошки на другий план. Але все ж саме грудне вигодовування під час хвороб, під час алергій, чи взагалі якихось типу стрибків росту, таких слабкостей у дитини, воно допомагає, воно витягує, тому що ти дитині не дасиш ту норму води, яка потрібна для того, щоб швидко побороти там інфекцію.
Так, а грудне вигодовування, воно якби рідини, допомагає якраз поборотися інфекцією. Також позитивно впливає на мікрофлору кишківника і на зуби. До речі, є дослідження, які показують там за 2 години після суміші, що які мікроби, там цей pH і так далі знаходиться у роті дитини, і як впливає грудне молоко на цей pH у роті дитини. Це дві різних ситуації, і, звичайно, суміш, ну, типу, набагато гірше впливає на зуби, ніж грудне молоко. Ну і, звичайно, функція заспокоювання, вона нікуди не дівається. Дитину легше заспокоїти на грудях. Звичайно, в мене був такий період ось в ріки 3, коли у дитини полізли подвійні ці зуби жувательні, і ночі стали просто нестерпними, і грудне вигодовування теж я вже хотіла прям завершувати. Тому що просто були крики, і груди дуже сильно боліли, і вони просто жувалися нон-стоп. Я не думаю, що грудне вигодовування якось впливає на те, що дитина більше чи менше споживає їжі. Мені здається, що це великий міф, що всі діти однаково мають якось їсти. Дехто більш багато їжі любить, дехто малоїжка. Але мені здається, баланс у тому, що, як я бачу по своїй дитині, що він якісь періоди може мало їсти, там 3 дні, а потім тиждень багато. Він просто, мені залежить, це, здається, від розвитку дитини. А розвиток ми всі знаємо, що у дітей скачками. Груди також слугують такою регуляцією стану дитини. Наприклад, якщо він перезбуджений, часто буває прикладання до грудей заспокоює, або навпаки він втомлений, роздратований, і грудне вигодовування може послугувати якраз таким перепочинком, перезагрузкою і знову новою активністю дитини, тобто таким, типу, як відпочинком. І він може або заснути, або навпаки зарядитися енергією. Цікаво. Ну, звичайно, грудне вигодовування — це мінус у тому, що це Штука, без якої дитина погано засинає, особливо якщо досі є асоціація груди сон, як у моєму випадку, так і нічні пробуджування і пошук грудей у нічний час. Я не знаю, чи якщо б я забрала груди, він би краще продовжував фази сну і краще спав. Є така теорія, тому можу сказати, що це відноситься до мінусу в плані сну дитини уночі, але, звичайно, якщо б дитина прокинулась і її щось турбувало, то грудне вигодовування допомагає заснути швидше, ніж колихання, включання колискових, я не знаю, масажики і так далі. Тобто переключає фази сну. Можливо, навіть дитині якісніший сон виходить через те, що вона повністю не пробуджується, а якби продовжує цю фазу сну на грудях. Звичайно, я би хотіла, щоб дитина навчилася сама продовжувати фазу сну. І, можливо, якраз після завершення грудного вигодовування це в мене вийде, але якраз я хочу саме грудне вигодовування завершувати не по формулі спочатку хаотичні, денні, вкладання на сон, нічні, а навпаки, спочатку забрати вкладання на сон нічний, потім під час сну, а потім денні, а потім хаотичні. І в кінці в мене має залишитись лише раннє грудне вигодовування. Ну, чому? Тому що я раніше спробувала вже завершувати по стандартній формулі, забирати хаотичні, мати режим денних, а потім вже хотіла перейти до вкладання на нічний сон. Але чому? Щось сталося. Але ти стараєшся, притримуєшся цього режиму, а в один день дитина підхоплює інфекцію, або в нього починають лізти зуби, і всі ці хаотичні годування повертаються. Тому саме краще я хочу спробувати почати зі схеми розривання асоціації груди сон, а саме вкладання на нічний сон і під час сну. Вміло продовжувати фази сну самостійно, а от почати з найскладнішого, а хаотичні годування залишити. Не знаю, чи це хороша ідея, але я її буду перевіряти і пробувати. З мінусів залишається те, що дитина дуже прив'язана, і вона не може заснути без вашої допомоги. І також я не можу дозволити залишити дитину на день, наприклад, батькам, і поїхати кудись у подорож без дитини. Саме з виходом на роботу. Пролактин – це гормон, який допомагає грудному молоку утворюватись, і в нього є побічна дія, а саме та, що він у моєму випадку зменшує рівень лібідо.
Ну і для мене наболілим моментом вважається те, що я ніби з одної сторони вирішую сама, коли завершити, а з другої сторони чую ці поради і маніпуляції. Я не розумію, навіщо. Добре, я розумію, люди хочуть мені допомогти. От, чомусь вважається, що там після року годувати дуже складно. <laughs> Хоча навпаки, мені здається, годувати дитину в місяць, два, три дуже складно, а далі вже окей. Але, звичайно, це такий етап, який рано чи пізно прийдеться завершувати. І я б воліла вирішувати, коли його завершувати сама. От, звичайно, це потрібна дисципліна, порядок, щоб не було гостей, щоб не було якихось поїздок, щоб була спокійна рутина. З народженням дитини наш час разом помітно зменшився. Ми стали... Ой, тут на парковці світло вибило. Але вчитися існувати як сім'я, а не як пара, що призвело до позитивних і негативних моментів. Звичайно, я пережила також, <laughs> бо знову світло вибило. Я думаю, ми також пережили кризу в стосунках оцього першого року після народження першої дитини, про яку не так багато говорять у інфопросторі, але яку переживають більшість пар. Це одна з найбільших криз у стосунках. Другий момент, мені також хочеться висипатись. Моїй дитині рік і 7, і я досі не сплю нормально уночі. Звичайно, це вже не так, як перших 6 місяців. Так, але дуже часто все рівно я прокидаюся. Годування, не заради годування, а заради заспокоювання. Так, він плаче уночі. І бувають різні ночі, бувають більш спокійні, бувають менш спокійні, бувають зовсім все погано, буває, збивається режим, бувають зуби. І тому, звичайно, в рік і 7 я себе вже почуваю виснажено. Навіть можна так сказати, що оце стан, Депресивний. У мене часто він з'являється з нікуди. Просто все добре, все добре, і один день якийсь підходить, і я просто в цей день починаю плакати, в мене починають бути дивні думки по типу, як би мені зникнути. Я питаю, чого я хочу зникнути, і відповідь така: я просто не хочу приймати рішення. Дуже дивна відповідь в моїй голові. От, я не знаю чому, мені погано і різко. А на другий день все окей. І так це час від часу буває. Ну, це не схоже на депресію, тому що там, типу, симптоми депресії не всі збігаються. У мене не буває безсонниці часто, у мене час від часу. От, але коли все ж у дитини там режим, чи він часто прокидається вночі, збивається, то в мене включається режим виживання, і я на цьому <laughs> режимі далі існую. Це відео має посил знайти баланс у грудному вигодовуванні, так сказати, а саме прохання відчепитися від жінок, які годують. Вони можуть собі дозволити годувати у будь-яких місцях. От, я коли тільки починала, то я соромилась, накривала плюшкою, дитині це безумовно не подобалось. Потім я вже провчилась годувати у будь-яких місцях і не стидатися, але все рівно, наприклад, коли приходять додому гості, я йду годувати у іншу кімнату, і так я відокремленою. Мені б хотілося, щоб ця поведінка годування ставала нормою, щоб груди перестали сексуалізовувати, щоб люди розуміли і не цуралися годувань у публічних місцях. Тому що дитина не може почекати. Так, дитина після року може почекати, до речі, я зараз не годую дитину у публічних місцях майже, тому що в нього вже є своє конкретне місце. В цілому він може потерпіти і може обійтись без грудного вигодовування, і після року має сенс місце грудного вигодовування. Але новонароджені діти, маленькі діти, для них дуже важко пережити голод, та вони не вміють терпіти, і їм ще не можна нав'язати терпіння, я вважаю, це для них шкідливо. До речі, я стикалася з тим, що тобі <laughs> нав'язують максимально якісь правила грудного вигодовування ще у пологовому будинку.
Наприклад, мене попросили принести дитину на огляд до і після грудного вигодовування. Я так і зробила, але мене спитали, скільки я годувала. Я сказала якийсь час, там це було 20 хвилин, можливо, це не було 20 хвилин. Новонароджена дитина, їй було 2 дні. І мені сказали, що це багато. Мені сказали, що скільки там, я не знаю, чи 5 хвилин, чи 10, і віднімати грудь. Я розумію, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб, типу, полегшити життя мамі, щоб дитина не привикала до асоціації грудь, сон, заспокоєння, оце все. А чисто для годування. Але дитина новонароджена, вона ще не встигає наїстися, вони помалу, ну, споживають цю їжу. І якби природа так зробила, щоб дитина заспокоювалась, природа так зробила, щоб дитина показувала кількість потреби у грудному молоці для того, щоб <laughs> організм виробляв під цю потребу, от, а не під якийсь режим, і, ну, ви зрозуміли, так? І не під ту кількість, де ви заборонили їй їсти. Ну, це мої думки, вони не мають професійного значення. Просто я говорю про те, що жінка, вона стикається з багатьма порадами, які для неї шкідливі. Можливо, вони в цілому, коли ви вже відходите від того періоду і дивитесь на це все з погляду якоїсь дистанції, так, назад у минуле, ви такі, ну, та, тут можна було і так, тут можна і було так. Але в цей момент жінка дуже сконцентрована, вона старається, і для неї якісь поради можуть бути шкідливими. Краще, як то кажуть, слухати природу, а слухати природу дуже важко, коли ти чуєш навкруг себе якісь голоса.